Всім привіт! З вами канал Вмілі Пальчики. Сьогодні ми хочемо показати Ангеліні наклейки. І, ну, які вони є. Всі ці наклейки стоять ось у цій папці. Папка з Машею Ведмідь. От ми бачимо вже перші наклейки. Це смайлики. Вони є різні. І ще тут по боках є такі стрази. Далі тут знову по боках стрази. І метелики вже.
Весняна.
Угу. Оформлення, але далі клас. Є ще такі метелики.
Крила розправляти.
Угу. Тут теж є стрази. Здається, всі, в кожній папці однакові стрази.
Ні. Тут
А ну, такі сердечка. День Валентина може такі прикрасити. І ще такі.
кіско.
І такі во. І це прикольне сердечко.
Буба.
А ну, але тут одне особливе.
Всередині.
Ось ти, я не знаю, цю дівчинку звати, ну ось
Клубничка. Повна.
такої дівчинки.
Так, клубничка.
Угу. Далі це можна літній варіант. Фруктики. Знов смайлики. Такі самі.
Де страз.
Так.
Трохи валяється.
Просто Ангеліна вже їх використовувала. Це смайлики теж, але не.
Не всі такі самі, що розмір інакше.
Ну, так. Ось тут сильно любить музику. Ну, нотик. Скрипичні ключі.
Кольорові навіть бантик є.
Чесно, я не люблю музику, особливо урок музики. Тут там нічого нема. Тут теж. Тут були наклейки. Тут теж були наклейки, це було, це можеш вистригти і кудись склеїти.
Тут були ті наклейки.
Ось де.
Наклейка тут була.
Так. <laughs> Ну, такі принцеси. Ну і принц.
Це смішно.
Так. Ну, знову ось такі.
Кінь.
Там один принц є Англії. Ну і ось такий літній варіант. Ми всі клубничку їмо, морозиво, цукерки, пончики.
Можна цукерки і на зиму.
Ну так. Ось такі у нас наклейки на кінці. Ось таке. Ангеліни їх дуже багато, як ви бачили.
Ну і ще раз напишіть нам під цим відео, яким би нам знімати відео. Не знаю. А Тоні в багатьох відео нема, ну Тоня все рівно в каналі. Я не знаю. Ми просто не можемо ніяк, щоб вона сюди прийшла, і мама не дозволяє. Тому всім бувай, кладіть лайки, підписуйтесь на наш канал. Бувай!